Обережно на воді. З початку року на водоймах області вже загинуло двадцять дві людини. В більшості випадків трагедія стається через самовпевненість у силах та нехтування елементарними правилами поводження на воді. Рятувальники вкотре нагадують, стрибати у воду з човнів, пірнати з містків та високих берегів заборонено.
З початку купального сезону, тобто сезону безпеки, а це з п'ятнадцятого травня, на водоймах Рівненщини вже потонуло дев'ять людей. З них одна дитина. Це дванадцятирічний школяр, який втопився в річці Горинь у Володимирецькому районі. Зважаючи на прекрасні погодні умови і те, що громадяни часто виїжджають відпочивати в спеку саме на водні об'єкти, хотілося б звернутися до них та порекомендувати декілька простих елементарних правил поведінки. Перш за все, купатися потрібно тільки у облаштованих та відведених для цього місцях, там, де чергують матроси-рятувальники, там, де перевірене дно. Купатися можна тільки у безвітряну спокійну погоду. При температурі води не нижче плюс вісімнадцять градусів за Цельсієм та при температурі повітря не нижче плюс двадцять чотири градусів за Цельсієм. Перебувати у воді рекомендується не більше п'ятнадцяти хвилин.